Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Воронов, е, представляю Легіон Свободи. Власне, сьогодні ми перебуваємо на Лиманському напрямку, неподалік Кремінної. Е, Власне, щодня плекаємо українську перемогу. Мене щодня ж запитують, коли вона буде. Вона буде тоді, коли всі українці згуртуються в один кулак. А щодня, прокидаючись, буду думати над тим, що я можу зробити для своєї країни, чим я можу бути сьогодні корисний для того, щоб наблизити ту саму омріяну українську перемогу. Ну і, власне, саме тоді ми її зможемо здобути. Сьогодні ми напередодні одного ж з найважливіших і важких етапів цієї війни. Хочу закликати усіх підтримувати Збройні Сили України, всі благодійні ініціативи, зокрема ініціативу наших друзів із вісімнадцять три нуль, які збирають на квадрокоптери, адже це справжні очі сьогодні для всіх бійців. І, власне, вони дуже допомагають нам як в розвідці, так і в наступах. Тому, власне, підтримуйте відповідні ініціативи, допомагайте Зе Се У, і перемога неодмінно настане. Слава Україні!